Шановні жителі міста Біла Церква, в зв'язку з вступом нового Кримінально-процесуального кодексу України, наказом Міністерства внутрішніх справ України, Міністерства охорони здоров'я України та Генеральної прокуратури України розроблено порядок взаємодії між органами внутрішніх справ, закладами охорони здоров'я та органами прокуратури України при встановленні факту смерті людей. Даний порядок взаємодії між органами внутрішніх справ, закладами охорони здоров'я та органами прокуратури України при встановленні факту смерті людини розроблено для забезпечення ефективної взаємодії між органами внутрішніх справ, закладами охорони здоров'я та органами прокуратури України при перевірці фактів смерті людей з метою запобігання викладеним укриття умисних вбивств. Правовою основою порядку є Конституція України, Кримінально-процесуальний кодекс України, Закон України про міліцію, основи законодавства України про охорону здоров'я, про прокуратуру, про поховання та е, похоронну справу. Згідно встановленого порядку, працівники Бюро судово-медичної експертизи, тобто лікарі, судово-медичні експерти, обов'язково виїжджають на місце події разом із слідчо-оперативною групою з метою зовнішнього огляду трупа в передбаченому статтею двісті тридцять вісім К П К України порядку. Проводять розтин трупа впродовж доби з часу його надходження. Направляють протягом трьох діб завірену ксерокопію лікарського свідоцтва про смерть до правоохоронного органу, що направило тіло на розтин. Видають трупи з письмового дозволу прокурора після проведення судово-медичної експертизи. Згідно даного порядку, обов'язково направляються для проведення судово-медичної експертизи трупи людей з ознаками насильницької смерті, тобто травми, асфікції, дії крайніх температур, електричного струму, отруєнь і підозри на таку. Далі трупи людей, смерть яких настала поза місцем їх проживання, трупи людей, особи яких не встановлено, трупи людей віком до шістдесяти років, які померли за місцем проживання за відсутності диспансерного спостереження за хворим. Не направляються для проведення судово-медичної експертизи трупи людей у випадках виявлення трупів людей, які померли за місцем їх проживання, за наявності диспансерного спостереження за хворим, при відсутності ознак насильницької смерті чи підозри на таку. За виявлення трупи людей похилого віку понад шістдесят років, які померли за місцем їх проживання, за відсутності ознак насильницької смерті чи підозри на таку. Обов'язковою умовою ненаправлення трупа для проведення судово-медичної експертизи є можливість видачі лікарського, фельдшерського свідоцтва про смерть без розтину або за результатом патологічного розтину. Шановні громадяни, в разі виявлення трупа людини вам необхідно зателефонувати на номер сто два до органів внутрішніх справ, залишатися на місці, де було виявлено цей труп, і дочекатися приїзду слідчо-оперативної групи.